Вітаю глядачів мого каналу, Напишіть мені, як яркість, як вам видно. Сьогодні я роблю на новий телефон, але ще не налаштувала його толком. Всі приложення, ці платіжні, не знаю, так морочить голову, треба кожне віддільно налагоджувати. Ця програмка перенесла тільки, ну, самі картинки. А все треба налагоджувати. Так що все це фігня, що воно переносить, все прям так. Ні. Треба все налагоджувати заново. Ось так. Особисто це стосується, та всього стосується. Все там треба налагоджувати. Все абсолютно. У мене пошта пуста. У мене студія не відкривається ютубівська, у мене не відкривається Приватбанк, нічого не відкривається. Тому все треба налаштовувати. Значки стоять на екрані, а воно все, ну, пусте. Так що, вроді зробила все, як подивилася відос, але ні, воно не то пальто. А люди, які там це роблять, вони не відкривають, не показують, що там все воно так. Ні. Так що. Добре. Я вибачаюсь, це так. Довго чухалась, оце в мене вже голова боліла від цього телефону. Не люблю я цю технічну роботу, це не моє. Дивимося зараз Запоріжжя, яка буде обстановка на цю ніч, на ранок, тобто на 24 години від цього часу. Зараз у нас 17:46. Ой, Боже. Чуть не вронила вже, знаєте, з рук валиться. Поїхали. Будь ласка, карти, покажіть, яка буде обстановка по місту Запоріжжю в цілому, взагалі, на ці 24 години в плані прильотів ракет, дронів, снарядів тощо. Дивимося зараз загальну ситуацію. Може, я дуже швидко тоді робила на карті, і ви писали мені, що вам не видно карти. Ну, ось я іменно так і кладу, щоб вам було все видно. Але коли так скоро, швидко над картою, то може там реально не видно. Так, і ще одна. Ну, дивіться, яка взагалі буде ситуація. До речі, зовсім по-іншому передає колір карт. І я вам скажу, що він, оця якась дуже світла, ця теж світла, якось більш світліше воно.
Вони в реалії більш насичені такі от. Насичені. А тут як світліші. Ну, все одно хорошо видно, да? Так, дивіться, яка буде у нас ситуація. Ну, ситуація буде, в принципі, по Запоріжжю. Сидять у нас оці люди подлі, займаються своїми справами і передають, бачите, передають все, що можуть передати. Але це все до одного місця, бо у нас два шикарних оракули – це сонце і любов. І хай вони там хоч тріснуть, хоч лопнуть зі своїми зміями, зі своїми оціми сообщеннями, у нас все буде добре. Ось, по грошам, по землі сонце, по почуттям кохання, серце, щастя і любов. Ось така у нас буде ситуація. Так що давайте подивимося, чи будуть реально удари по місту Запоріжжю на ці 24 години. Вони, в принципі, хочуть це робити. Вони це продивляються кожного дня. До речі, мені там пан Андрій пише. Він там багато чого написав, але я вам хочу сказати, пану Андрій, невже ви не бачите, що вже півроку йде одна і та ж історія? То я не можу придумати іншу. Так, воно все однакове кожен день. Але я роблю цей розклад для людей, яким то потрібно. Якщо це вам не потрібно, будь ласка, не дивіться. І все, у вас знімуться всі питання. Подивіться новини, як чоловік там свої чоловічі речі. Якщо вам ось отак прям, так, воно однаково. І жизнь, вона, в принципі, практично одна і та ж. Ви встали вранці, да, те, се, п'яте, десяте. Воно все одне і те ж повторюється. Так і тут це циклами йде. Як Херсон брали? Довго і нудно вибивали живу силу, і техніку, і зброю. Те ж саме буде з Запорізьким напрямком, південним напрямком всім, тим же Донецьким напрямком. Все це буде вибиватися, а потім тактика, ви ж бачите, яка тактика. Бо в нас нема далеко, в нас нема паритету на даний момент. От і все. Тому ми не можемо собі іншу тактику дозволити.
Ось воно так і буде. Так, вони шукають цілі, так, хотять, ізучають це, але ударів сьогодні по Запоріжжю я не бачу. Тільки по думках, тільки по якихось намьоткам. Чи будуть вони? Зараз ми подивимося сигніфікатори, подивимося, які будуть сигніфікатори у нас на удари ракетами. Будь ласка, карти, покажіть мені цей сигніфікатор. Ракети. Планують ракети, негатив, позитив. Ну, ось повторюються карти ж, бачите? Тобто немає конкретного. Так, направлення планується, так, може, вже наказ і лежить. Що ми будемо з того мати? Ми з того будемо мати, все в нас буде добре. Бачите? Дивимося далі. Сигніфікатор ударів дронами. Що то для нас буде? Нервова обстановка, негатив, позитив. Що ми будемо мати з цього? Прекрасно. Ми нічого з цього мати не будемо, бо наші хлопці, скоріш всього, їх зіб'ють. Дивимося С-300 снаряди. Ну, це те, що я знаю, я не знаю інших, і воно мені 300 літ не треба знати інше. Снаряди С-300. Ось, бачите, яка гарна карта. Негатив для нас, позитив. Що ми будемо мати з цих ударів? Нервову обстановку ми будемо мати по почуттям, але буде все успішно. Тобто, навіть якщо воно, не дай Боже, прилетить, але, скоріш всього, ми будемо тільки відчувати, то це буде не в Запоріжжі, десь поряд. Бо ця карта показує все ж таки нервову обстановку. Так, ми будемо чути, більш нічого. І це успіх. Для нас то буде успіх. У нас не буде цього. Ось я вам то, що є, то і показала. Що показують карти, то я вам озвучу. Причому в короткій формі. Бо це все час. І наскільки я дивлюся, з півчаса ви дивитесь 10 хвилин. Так, дивимося, що буде у нас з втратами людей на ці 24 години від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. Проблеми з людьми не намічаються. Все буде окей. Так, ідуть якісь зміни, вони наближаються. Якісь будуть перепони, але в цілому все буде добре.
Град – це перепони. Так, щось хтось буде проходити. Але в цілому буде нормально. Давайте подивимось промисловість міста Запоріжжя, чи постраждає на ці 24 години. Судячи по сигніфікаторам, не повинна вона постраждати. Але нервова обстановка, звісно, буде. Бачите, показує, що деякий час. Але в цілому нічого не постраждає. Давайте подивимося, що буде у нас з Мотор Січчю, бо це нас інтересує. Чесно кажучи, я б взяла б того Богуслаєва вже б і нічого б не переживала. Мотор Січ, чи будуть у нас сьогодні на ці 24 години проблеми, якісь пов'язані з ударами по Мотор Січі? Там, бачите, яка ситуація. Хотять, хотять і будуть хотіти довго ще. І нерви будуть тріпати, але удари я не бачу. По крисам я не можу сказати, що то будуть удари. Ну, подивимося. Бачите, пльотки, мітьолки, зміни. Зміни по башні. Ну, недобрі часи ждуть. Недобрі часи ждуть Мотор Січ. Недобрі. На криси впали ще й мітьолки. Так що щось буде таке швидке. Ну, може щось туди. Давайте я покладу стовпчики, будь ласка, карти покажіть, чи буде у нас на 24 години якісь удари по заводу Мотор Січ. Ні, не повинно бути. Не повинно бути. Бо ці карти, вони, що ця, вони не відповідають, що да. Вони кажуть ні. То швидше всього, що там якась буде така історія неприємна, але вона не пов'язана буде от зі свіжим якимось ударом. Тобто ті, що вже були, ото воно і вони там куйовдяться, бо там, звісно, розруха. А ну, бабахнуть. Скільки там, 4 чи 5 ракет туди кинули останній раз, я не пам'ятаю. Звісно. Так, давайте подивимося мости. Новий, Дніпро ГЕС, нашу плотину і Преображенка, Преображенський мост. Все буде добре. Навіть не хочу розкладати далі. Все буде працювати.
Так, давайте подивимося, яка ситуація буде з вокзалами, бо це людей теж дуже цікавить. ЖД1, ЖД2 і Ліве Запоріжжя. Якось по вокзалам не дуже на ці 24 години. Чому, яка причина? Якісь будуть зміни, люди. І дивіться, тут кубики на башні, тобто рулетка, тут вибір, стоїть роздоріжжя. І тільки Запоріжжя перше, оце воно тут іде змії. Давайте я ще докладу карту. Маски. Тут зміни більш-менш на краще підуть. Тут буде якесь рішення. Яке рішення? Правильне рішення. Ну, я вам хочу сказати, що, в принципі, оце тільки Запоріжжя перше, воно якось тут не подобається. Мені тут виходить, що буде якась ситуація дуже неприємна, дуже якась вона така злобна, і зміни підуть не на краще, бо тут люди під масками. То що це будуть за зміни, покажіть нам це. Погані там думки, там щось якось люди пов'язані, бачите, лабіринт, якийсь час, і буде якийсь договор. Ви знаєте, ну, сказати, що там буде якийсь, може будуть затримки, затримку не показує, може буде теракт якийсь, і потім він вирішиться. Ну, це так якось. Давайте ми подивимося, чи буде там якась ситуація на ЖД1, на залізнодорожному вокзалі, чи в Запоріжжі 1, чи будуть якісь взривоопасні ситуації силові. Так чи ні? Ну, я по цим картам можу сказати, що так, там щось воно таке намічається, все ж таки, навіть повторилася ця карта. Щось таке там буде неприємне, якась неприємна ситуація. То люди, не шляйтесь там, де вам не треба. Якщо там якась буде йти операція, а ви там будете шляться, то вам може... Коротше, будьте уважні, будьте пильними, бережіть себе. Щось в ЖД1 мені не сподобався.
Там погані люди бродять, погані люди під масками і подлі. Ну, може, ще це показує ще і кримінал. Може, ще й така бути історія. І оці перевертні там лазять туди-сюди. Одні уїжджають, другі приїжджають, оця двіжуха оцих ДРГ, оцих сраніх, які все гроші заробляють на своїй країні, ніяк не нажруться. Так, давайте подивимося інфраструктуру по Запоріжжю. Вода, електрика, це на ці 24 години. Газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Ой, де у нас гарні тут карти? Ну, хіба що громадський транспорт більш-менш нормально, ми його обираємо, не будемо на ньому сосредотачуватися. По воді. Іде направлення, іде якось там воно, може там якісь будуть ремонтні роботи, але якась там історія буде по воді. Але все буде добре, в принципі. Це такі планові будуть якісь. От мені не нравиться електрика, оце, да, тут якесь рішення. А ну, давайте подивимося, яке тут рішення у нас назріває. По грошам рішення. Але воно в цілому нормальне. Значить, будуть вирішувати це питання, буде все нормально. Так, в плані газу тут ідуть якісь бумаги, документи, може трошки здорожчати той газ, скоріш всього. Точно вгадала, бачите, риби впали. Так, але буде все нормально. Він буде, це головне. Хоча в мене його немає, в мене електропліта. Дивимося, це у нас опалення, впали часи. Ну, більш-менш нормально. Інтернет також тут, скоріш всього, будуть якісь планові, зв'язані з електрикою також відключення, але в цілому більш-менш. По зв'язку будуть у когось проблеми, але в цілому буде працювати. Ну і з цивільним транспортом буде якийсь вибір. Там же зараз щось вони якісь требують, опять з них щось проходити, якісь технічні той. В общем, коротше, опять гребуть з них гроші. Ну і дивимося, що це за вибір такий у них. Рулетка. Але заканчується вона успішно, і люди все одно будуть працювати. Деякий час все це буде робитися, звісно, це не так швидко.
Так, дивимося зараз торгівлю вуличну. Завтра ринки не працюють, але ж будуть виходити люди, які тим займаються просто самі по собі. Буде все в них добре, будуть і гроші заробляти, але будьте все уважні, бо там у вас не тільки в місті шляються люди, які, ну, бачите, видивляються. Ну, коротше, щоб ви знали, що це таке. У нас багато там лазить всякого дерьма. Так, працюйте і навіть не переживайте. Давайте подивимося приватний сектор міста Запоріжжя. Весь приватний сектор. Так, правий берег дивимося на удари, прильоти і таке інше, на руйнування будівель. Не бачу я цього, карти гарні, хоч тут і впала башня, але тут ідуть гарні звістки, колодязь, все буде добре. Так, давайте подивимося лівий берег, теж приватний сектор. Бо буває, що приватний сектор, він так менш захищений. Лівий берег, приватний сектор. Ну, більш, бачите, тут сидять оці люди, сидять по приватному сектору. Нічого не зробиш. Жіноча енергетика. Деякий час вони займаються подлими речами, але, в принципі, там я не бачу проблеми. Все там. Ну, куди ми дінемося? У нас пів Запоріжжя проросійського. Понаїхало сюди стільки людей з різних куточків, тому як це відслідити? Ніяк. Так що, ніяк. Це все час. Так, давайте подивимося Балабіно, Кушугум. Балабіно, яка буде ситуація? У Балабіно. Щось ви відчуєте, скоріш всього, будете чути, бо у вас там буде трошки гучно. Мітьолки у вас випали, але в цілому всі карти гарні, так що ви будете там в процесі відчувати то, нервуватися будете. Це така швидка карта дій, але ближні карти показують, що то буде не у вас дії. Так, Кушугум, будь ласка, покажіть мені, яка буде історія на ці 24 години по будинкам, чи будуть там проблеми. Впали рулетка, Кушугум. У вас трошки буде напряжно. Ну, як напряжно? В принципі, падає успішна історія, але от які зміни там ви будете мати, ну, все ж таки на краще, не буде там ніяких таких страшних речей. Так, ну і давайте я подивлюся зараз, що я, щоб я нічого не забула, бо вічно кусочки потім докладую.
Вроді все подивилася. Давайте ще на всякий пожарний случай я подивлюся всі житлові будинки, де живуть люди, іменно не приватний сектор лівого берега. Так, так, знаєте, от ще як продублювати, яка буде обстановка. Дивіться, от хрест падає, да? І після хреста йде така от, такі от. Але все закінчується більш-менш нормально. Ну, якась щось, ну, бачите, тут прибори, тобто будуть відбивати хлопці, сподіваюсь дуже, що будуть відбивати, все буде добре. Ну і давайте подивлюсь і правий берег також, житлові будинки, щоб все було добре. Я не пам'ятаю, чи дивилась я промисловість. Зараз я покладу ще на промисловість. А, Мотор Січ ми дивились, значить, промисловість я дивилася. Повторюються карти. І дивіться, по правому берегу у нас трошки йдуть чуть-чуть зміни тут. Тут по початку буде все добре, потім будуть працювати, і тут падають вам криси. Криси і лисиця. Але в цілому, ось, бачите, і мітьолки. Тобто правий берег по житловим будинкам буде якась ситуація неприємна. Ну, подивимося, але вона не стільки показує бойову ситуацію, скільки все ж таки більш таку, ну, сказати, що там будуть якісь терористичні речі, я не можу по картам, бо тут йде направлення. Ну, давайте я подивлюся на всякий пожарний случай, щоб уже бути впевненими, не панікувати, не накручувати собі нервову систему. Давайте ми подивимося. Ой, а що я неправильно поклала карти? Угу, точно. Скрутила їх так одно до одного. Кучкою такою. Так, зараз ми подивимось правий берег будинки. Краще передивитися, удосконалитись в тому, що яка конкретно буде ситуація, тоді вже думати. А що думати? Нам діватись нікуди. Ну, бути готовими, як кажуть, знаєте. Так, покажіть, будь ласка, карти мені на ці 24 години житлові будинки по правому берегу, чи будуть від ударів ракетами, дронами, снарядами тощо руйнування будинків, так чи ні, на правому березі.
Ні, не буде. Не буде. Не буде руйнувань там. Але таке, знаєте, відчуття, що там от є оці люди, які там цим займаються. От така, от воно просто аж прям. Так що така історія. В принципі, ой, правда, хотіла сказати пану Андрію, так, все повторюється, але краще хай воно буде стабільно. Придумати я нічого не можу. Від себятину я не можу розказувати вам. Я кажу то, що я бачу. Все. Я проводник. Проводник між картами і вами я являюсь проводником. От я вам сказала, яка буде ситуація. Все, люди. Так що відпочивайте, не дуже напрягайтеся, кажуть. Не перший день, як кажуть, ми замужем. Все ми це вже переживаємо і не один день. Все буде добре у нас. Так що ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, не забувайте. І не забувайте, хто там хоче дуже кинуть грошеняток, то ви маєте таку можливість. Все, почуємось, па-па.